Чоловіколюбний.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Дорогі браті і сестри, сьогодні Божественна благодать зібрала нас в цьому святому храмі навколо однієї чаші, щоб ми стали єдиними з Господом, єдиними і зв'язаними з Ним нерозлучно, нероздільно, незлитно. І ми читаємо сьогодні в Євангелії про прообраз цього, коли Господь приумножив хліби, і коли Він дав їх учням і сказав: «Роздайте народові». І здається, що хліб був один, але його стало так багато, що вистачило на всіх. І себе Господь в священному Євангелії не раз порівнює з хлібом, хлібом життя, який зійшов з неба, щоби наситити всіх, які цього прагнуть. І ми читаємо про те, що було як мінімум 5 тисяч народу, які йшли тоді за Христом. Насправді їх було набагато більше, бо написано, що не рахуючи жінок і дітей, і можна собі уявити, що тоді практично всі були одружені, і практично всі мали дітей, і ще й не по одній, а по багато дуже часто. І тому ми можемо сміливо на два множити цю цифру, а може навіть і на більше, тому що там було тисяч 10, а може і 15. І весь цей натовп пішов за Христом. І ставлять іноді питання, а як вони всі його чули, якщо не було ще цих всіх звукових підсилювачів і всього іншого. Але відповідають святі отці на це питання так, що Дух Святий доносив до них цю істину, що Господь говорив. І незалежно від того, чи вони стояли зовсім поряд з ним в першому ряду, чи в 20-му ряду, вони всі чули його слова. І звичайно, що щоб наситити таку масу народу, потрібно було дуже багато поживи. Якщо ми вдумаємося, як 15 тисяч людей або 20, ну не знати, скільки їх там точно було, зібралися навколо Спасителя, тоді ми спитаємо, чому так сильно оскудніла наша віра. Невже тільки тому, що ми фізично не бачимо Господа перед нами? Але ж його можна побачити духовними очима. І якщо ми віруємо, то те святе причастя, яке ми приймаємо, це є дійсно його тіло і кров. Це не символ, це не образ, не алегорія. Це дійсно воно і є. Тобто сам Спаситель присутній в кожному храмі. Чому ще якихось 100-150 років тому вся велика церква Києво-Печерської лаври, Успенський собор, був зайнятий людьми, і вся територія лаври, оце от якщо в лавру зайти, то ця територія перед Успенським собором, де дзвіниця, де трапезний храм, є навіть картини, що там не проштовхнутись було, і люди туди приходили і по кілька днів там проводили. А тепер немає. Чому в Європі побудовані ці величезні готичні собори? Хто в Європі був, ті бачили оці от готичні собори величезні. Це пам'ятник тій Європі, якої більше немає, яка вмерла.
І вони могли вміщати тисячі людей. А тепер там, якщо 50 людей зберуться, то це вже добре. Чому віра оскудніла настільки сильно? Чому це сталося? Чому ми перестали приходити до Христа? Тому що ми увірували в те, що є щось, що нам його замінить. Тому що ми увірували в те, що різні засоби, різні твори рук людських можуть нам заступити Бога. Бог став людям уже якби не потрібний. Чому є такі консерватори, які дуже сильно проти всього цього надмірного прогресу технічного? Чому вони засуджують там різні оці модерні ідеї? Не тому, що якісь технічні пристрої є погані самі по собі, а тому, що вони заміняють дуже часто нам Бога. Тому що ми звикли до занадто ситого життя. Ми звикли до того, що ці хліби помножені між усіма нами, принаймні між білими людьми, але ми не розуміємо, що їх помножує для нас Господь. І тому, якщо його благодать відійде, нічого у нас не залишиться. Дуже цікаво було побачити, що коли глобальна влада запустила цю так звану пандемію, наскільки було дивно дивитися на ці європейські дороги, розв'язки, які стояли абсолютно порожніми. Там безліч машин їде кожного дня, а тут вони порожні стоять. Величезні ці супермаркети, торгові центри, все позакривалося, все опечатано. І воно все стоїть порожнє, безлюдне, а люди ютяться в тісних своїх квартирках, куди вони раніше приходили тільки для того, щоб поїсти і поспати, і сам на сам зі своїми проблемами. І нічого не може їм заглушити голос того гостя, який приходить зсередини, того гостя, який приходить із душі. Немає в цьому нічого більше. Отак от воно відбувається, коли божественна благодать відходить. Раптом все те, що ми будували, мурували, ставили навколо, воно все несподівано стає не таким уже і потрібним, не таким уже і важливим, не таким уже і всесильним. Тому ми завжди повинні пам'ятати, що так, хліби помножені між усіма нами, але хто їх помножує? І від кого ми набираємо з крихт повні коші? І як ми повинні цінити те, що Господь нам дає, як ми повинні цінити кожну крихту, яку Він дає нам. Спитайте тих, які вирвалися з Маріуполя чи звідкись іще, як їм доводилося пити воду з калюжі. Про що вони тоді думали? Як їх довелося голубів смажити? Про що думали вони тоді? Ми думали, що події Голодомору, які ми відзначаємо там восени, вшановуємо вже так достатньо формально. Ну там прийшли, свічечку запалили, ми думали, що то воно все вже дуже далеко. Насправді ні. Насправді Господь знову нагадав нам, що може бути, що може трапитися з людьми, коли вони не віруючі.
Чому сталося те, що сталося, це є тайна, це є містерія. Так же само, як в історії про праведного Іова. Ми не знаємо, чому, точніше, ми знаємо, чому він постраждав, але він сам не знав про це. Він просто тримався вірою. Але це є нагадування нам всім про те, наскільки ми повинні цінити те, що ми маємо, наскільки ми повинні цінити подвиг наших Збройних сил, наших добровольчих батальйонів, нашого батальйону «Реванш», наскільки ми повинні цінити те, що у нас над Києвом було тут мирне небо, і да, в кілька споруд попало, були у нас жертви, але в основному Київ минуло найстрашніше. Як ми повинні бути вдячним за те, що у нас зараз тут більш-менш все нормально, що ми не голодуємо і воду з калюж не п'ємо. Тому коли ми будемо думати про те, як у нас все погано, тому що нас там чимось обділили, чи нам не виплатили вчасно зарплату, чи щось там іще, треба згадувати, що нас минуло набагато гірше. Тому хай Господь своєю божественною благодаттю всіх нас збереже, і головне, щоб ми цю благодать тримали, бо Він готовий дати нам стільки, скільки ми хочемо. Але питання в тому, скільки ми утримаємо. І що би не чекало нас попереду, ми повинні пам'ятати, що Господь своїх збереже. Амінь.
Амінь.
Слава Ісусу Христу!